А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша.
Дня Збройних сил України вихованці нашого гуртка підготовили сучасну казку. Жила була маленька дівчина, звали її Україночка. Вона була усміхнена і доброзичлива. По сусідству були темні краї. Ка, ка. Правив там старий цар. Він був злий чарівник. В його королівстві діточки не гуляли, а сиділи в темному підвалі. Найбільше за все цар боявся, щоб україночка не покликала їх гуляти, щоб вони не втекли від нього, бо він лишиться самотнім. Цар покликав до себе солдат. Спочатку він забрав у них розум, щоб вони не змогли думати, і наказав напасти на дівчинку. Нерозумні солдатики почали нападати на україночку. Дівчинка була дуже смілива. Вона схитрувала і утекла від них та покликала на допомогу захисника. Захисник був відважним воїном і вмів влучно стріляти. Стрільнув раз, стрільнув два і розігнав пустоголових вояків. Повернулася до україночки її воля, мир і спокій. До солдатиків, що здалися в полон, повернувся розум і розкрилися очі. І всі зрозуміли, дітки не повинні сидіти в підвалі. Вийшла малеча на волю і, як україночка, почали посміхатися.
Злий цар накивав п'ятами. Ось і казочки нашої кінець. Ось наші це дітки, які, дівчатка, які підготували цю казку. Молодці.
А ми любим ЗСУ рідненьке і голубим до свого серденька. А ми любим, хлопці, ви найкращі, перемога буде наша.